На Рівненській АЕС відбувся конкурс профмайстерності за професією водій автотранспортних засобів легкового автомобіля. Участь у ньому взяли десять молодих працівників транспортного цеху. Кращого водія визначали за результатами теоретичного та практичного етапів. Перший передбачав двадцять тестових питань на знання правил дорожнього руху та діючих нормативних актів у галузі автомобільних перевезень. У практичній частині конкурсанти повинні були продемонструвати виконання дев'яти вправ із фігурного водіння легкового автомобіля.
Хлопці брали участь, які вже і минулі роки брали участь в конкурсі. З усіх учасників четверо спробували себе в перший раз, споралися з завданням загалом всі добре. Трошки, можливо, хтось від хвилювання показав гірші результати, ніж очікував. З практичним етапом, в принципі, всі впорались дуже добре.
Вперше випробовував свої професійні якості молодий працівник транспортного цеху Ігор Коляда. У колективі підрозділу він працює півтора роки, каже, про професію водія мріяв з дитинства. Загалом вже п'ятнадцять років за кермом.
Професія дуже відповідальна, так як ми займаємося пасажирськими перевезеннями, ми відповідаємо за життя і здоров'я наших пасажирів. Кожного дня ми знаходимося за кермом, підвищуємо свої навики, і навіть даний конкурс він допомагає помітити свої помилки, де є недоліки, чомусь навчитися новому.
Брати участь у конкурсі сподобалось молодому працівнику транспортного цеху. Каже, що це дуже важливий досвід, адже робота відповідальна і потребує знань, навичок та практики.
Все досить добре організовано, правила дорожнього руху, як звично для нас, не так давно ми їх здавали. Проїхати ці фігури на автомобілі, на якому ти не їздив кожен день, досить складно, але можна звикнути. Тому, ви знаєте, за п'ятнадцять років за кермом я зрозумів, що нам вчитися і вчитися завжди треба.
Із задоволенням вже вдруге бере участь у конкурсі профмайстерності Євгеній Сніжко. В колективі транспортного цеху він працює майже чотири роки.
Не на одному автомобілі працював, дуже багато різних авто, і на вантажному, і на легкових, на спецтехніці поїздив. Тому для себе досить багато навичок здобув і надалі будемо розвиватися.
Оцінювали роботу учасників члени конкурсної комісії у складі представників транспортного цеху, навчально-тренувального центру та організації молоді профспілки РАЕС. Враховували відповіді на теоретичні питання, швидкість та дотримання правил дорожнього руху при виконанні практичних вправ, знання нормативів з охорони праці тощо.
Переможцем цього року став Сніжко Євген. Бере участь вдруге, показав дуже хороші результати і в теоретичному етапі, і в практичному. Він буде брати участь в галузевому конкурсі від транспортного цеху, представляти Рівненську АЕС. От, якщо займе там призове місце, перше місце, то буде можливість в нього підвищити кваліфікацію.
Друге місце у конкурсі профмайстерності посів Вадим Петрук, а третє зайняв Олександр Пікусь. Трійка лідерів професійних змагань отримає дипломи та грошові винагороди. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».